Друзі, вітаю на каналі Фіртка. В студії ведучий Гриць Якович Вареник. Сьогодні поговоримо про важливі зміни в пенсійній системі України, новий законопроект, а саме закон номер дванадцять сто вісімдесят, анонсовано ще прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. І вже з наступного року, дві тисячі двадцять п'ятого, реформа буде втілена в життя. Зміни стосуються всіх нас, пенсіонерів, людей з інвалідністю, а також тих, хто втратив працездатність. Що це означає для вас? Подивимося разом. По-перше, для людей з інвалідністю виплати зростуть майже в два рази. Це важлива новина, тому що, як ми знаємо, багато пенсіонерів і людей з інвалідністю живуть за межою бідності. Реформа покликана забезпечити більш справедливий пі-, розподіл допомоги та підтримки. А по-друге, для тих, хто втратить працездатність, буде створено два типи нових виплат. Перша – для тих, у кого повна втрата працездатності, друга – для тих, хто частково втратив працездатність. До того ж, реформа передбачає, що вже в дві тисячі двадцять п'ятому році кожен з нас може отримати компенсацію за лікування, реабілітацію та навіть продовження роботи на нових умовах. Друзі, підтримайте це відео лайком. Це допоможе нам протистояти атакам російських ботів і зберегти якісний український контент. Тож не забувайте підписатись, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі Фіртка. Друзі, вітаю на каналі Фіртка. В студії ведучий Гриць Якович Вареник. Сьогодні обговоримо ситуацію, яка вибухнула в соцмережах. Олександр Леоненко, мовний інспектор з Одеси, вирішив зібрати гроші на те, щоб ухилитися від мобілізації. Ну не кожен день таке побачиш, правда? Олександр, як відомо, дуже активно виступає за українську мову і навіть змушував місцевих підприємців заміняти російськомовні вивіски. Ось він сам, виявляється, став у ситуацію, коли йому потрібно рятувати своє життя і безпеку, як він пояснює. І для цього йому треба зібрати п'ятсот тисяч гривень. За кілька годин після початку збору вже надійшло чотири тисячі. А тепер увага! Цілу епопею з мобілізацією він коментує так, що не може дати подробиць, бо, мовляв, на нього атакують російські боти. І тут здається мені, що він живе в реальному екшн-фільмі або в житті просто мало чого не вистачає для драматичного сюжету. Друзі, не забудьте поставити лайк, щоб підтримати український контент. Це допоможе нам протидіяти атакам російських ботів. А тепер цікаво дізнатись, як ви ставитесь до цієї ситуації. Напишіть свою думку в коментарях. Переходьте до наступного цікавого відео. Дякую за увагу і до зустрічі завтра на каналі Фіртка.